13 квітня за участі заступника голови Лозівської райдержадміністрації Андрія Шевченка та голови Краснопавлівської селищної ради Надії Сухих відбулося виїзне засідання комісії зі звернень громадян Лозівської районної державної адміністрації. Комісією розглядалося колективне звернення мешканців села Браїлівка Краснопавлівської селищної ради. У зверненні просили перевірити законність передачі земельних ділянок у власність, бо, за їх словами, їх землю відібрали. У зверненні так і написали: техніка фермера Солоницького самовільно заїхала і пропахала їхні землі.
В ноябрі місяці пан Солоніцький заїхав ось на оці землі і почав дискувати. Прийшов тут хазяїн, я не знаю, Степан, як його фамілія. <clears throat> Каже: "Хто ви такі?" Ну, тут батько Солоніцького послав його куди подальше, почав дзвонити сину і так далі. Потім оказалось, що забирають, ну, тут уже, виходить, сказали, 8 гектар забирають. І оце почався весь сир-бор.
Земельні ділянки, які ще з 90-х років оброблялися мешканцями Краснопавлівки та Браїлівки, як виявилося, господарям городів не належать. Документів на приватизацію цих ділянок у них ніяких не було. А отже, за законом земля була нічийна. На це звертає увагу і наразі вже законний власник цієї землі. Каже, не знав, що тут були чиїсь городи.
Когда в ноябре месяце, когда я посмотрел, что это земельная делянка вільна, мы приехали сюда, отцом посмотрели, в ноябре месяце, тут был бурьян, у меня есть фотографии. Но я этого не знал, что здесь были бурьяны.
Так какие бурьяны? Ну, бур'яни були, це культура сільська, кукуруза тут посіяна була.
Заступник голови РДА Андрій Шевченко зауважив, що ситуацію розуміє і господарям городів співчуває, але ні комісія зі звернень громадян, ні сільський голова, ні він сам зарадити їм нічим не можуть. В даному випадку пан Солоницький оформив цю землю правомірно.
Открываете в компьютере, есть национальная кадастровая система. Открываете, и там все белое пятно — ничья земля, синяя земля — значит, чья-то. Он открыл карту, белое пятно, ничья земля, написал заявление. Ему геокадастр выделил землю.
Люди про це рішення не знали і надалі вважали ці земельні ділянки своїми. Коли ж у листопаді до них на городи заїхала чиясь техніка, стали бити на сполох. Андрій Шевченко пояснює, у 2013 році право розпоряджатися сільгоспземлями перейшло до Держземагентства Харківського підрозділу. І наразі ні у райдержадміністрації, ні в сільського голови, і навіть у Лозівського підрозділу повноважень передавати землю у власність немає. Слова заступника голови підтверджує начальник юридичного відділу апарату райдержадміністрації Євген Попудренко.
Полномочия по передаче сельхозземель, они переданы от районных администраций в Главное управление Держземагентства. То есть они находятся в городе Харьков. Поэтому Люба земля, то есть сельскохозяйственная, то ли для огорода, для ОСГ, оформляется только так, яка расположена за межами населеного пункту.
Оформити документи можна і не виїжджаючи до Харкова, пояснює Євген Попудренко. Для цього варто звернутися до районного відділу Державного земельного агентства у місті Лозова. Він знаходиться за адресою Карла Маркса, 7. Задля уникнення в подальшому таких випадків юрист дає людям пораду.
Людям, которые ну, считают, что у них забрали землю, для того, чтобы опять таки не произошло, им надо просто объединиться в огородный кооператив. То есть, если они объединятся, им будет уже проще совместно в Харькове, в Держземагентстве отстоять свои права и получить новую землю.
Юрист також пояснює, що процедура передачі землі у власність законодавчо складна, але необхідна. Наголошує, що при випадках корупції, а люди доволі часто з нею стикаються при оформленні землі, необхідно негайно звертатися до правоохоронних органів. Наразі питання по виїзному засіданню комісії зі звернення громадян РДА вирішилося. Краснопавлівська селищна рада надасть людям інші земельні ділянки у такому ж самому розмірі соток гектарів, але трохи подалі від тих, які в них були.
Незабаром 26 квітня Україна відзначатиме 30-ті роковину аварії на Чорнобильській атомній електростанції та вшановуватиме тих, хто ціною свого життя та здоров'я займався ліквідацією наслідків страшної техногенної катастрофи, які весь світ пожинає й по сьогодні. Ті події 30-річної давнини повинні стати пересторогою для всіх, хто вирішить колись загравати з мирним атомом, втрачаючи пильність і забуваючи про надто велику ціну, яку заплатив наш народ за злочинне недбальство. 12 квітня відбулось засідання, на якому розглядалась ціла низка організаційних питань, пов'язаних з підготовкою до цієї сумної дати. В ньому взяли участь представники структурних підрозділів Лозівської райдержадміністрації разом із заступником голови Лозівського об'єднання «Союз Чорнобиль» Олександром Литвиновим. Начальник управління праці та соціального захисту населення Юрій Харченко доповів, що силами його управління проведено обстеження соціально-побутових умов проживання учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та визначені сім'ї, що гостро потребують допомоги, яку вони і отримують в розмірі від 400 до 500 гривень в рамках програми соціального захисту населення. Всебічно було обговорене питання традиційного щорічного обіду для дружин померлих ліквідаторів Лозівського району. Через те, що більшість з них не в змозі відвідати цей захід з різних причин, вирішили цьогоріч замінити обід продуктовими пакетами. Розглянули на засіданні і таке важливе питання, як забезпечення учасників ліквідації наслідків першої та другої категорії санаторно-курортними путівками. Про це розповів і Юрій Харченко.
Перша категорія: держава виділила 58 тисяч 239 гривень.
І першу категорію ми плануємо закупити 13 путівок, вже почали закупляти. І це із 31 особи 13 путівок, це нормально на цей рік показатель. Що касається другої категорії, ну, тут трошечки складніше. Ми звернулися до голів сільських селищних рад, оскільки держава вже не фінансує другу категорію по путівкам. Ну і вони на сьогоднішній день дали такі промежуточні відповіді, що кошти будуть виділені, ну, після перевиконання, там, з липня і так далі.
Вже остаточно вирішили надати гроші на ці потреби Яковлівська та Плесівська сільські ради. А ведеться робота по забезпеченню постраждалих від аварії на ЧАЕС ліками за пільговими рецептами та безкоштовним зубопротезуванням за рахунок державного бюджету. На ці потреби виділено відповідно 8 та близько 76,5 тисяч гривень. Але люди чомусь не поспішають їх отримувати, тому цей процес потрібно пришвидшити. А взагалі заходи до 30-х роковин Чорнобильської катастрофи та вшанування ліквідаторів наслідків аварії за участю представників органів місцевого самоврядування та громадськості в районі вже розпочались і триватимуть до 26 квітня включно. У музеях, бібліотеках району оформлено чимало тематичних виставок, фотовиставок, експозицій, що ілюструють події Чорнобильської трагедії. Планується проведення тематичних вечорів, бесід, годин спілкування з історією аварії за темами «Чорнобильські дзвони пробуджують пам'ять», «У Чорнобиля немає минулого часу» у культурних та навчальних закладах району. Безпосередньо 26 квітня о 14:30 в Орільському будинку культури «Оріль» та Краснопавлівському будинку культури «Дніпро» пройдуть благодійні марафони «Дзвони Чорнобиля». Олександр Литвинов від імені всіх чорнобильців висловив подяку сільським та селищним головам, які зголосились допомогти у встановленні пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля.
Ну, мы нашли деньги, это спонсоров, нашли, где изготовляют этот памятник. На данный момент председатель вчера в 5 часов вечера 17:00 выехал уже в Коростышев. Памятный знак готовый. Высота его 2,5 метра, 90 на 90. Это, ну, я говорю, стыдно не будет посмотреть на него. Я этот камень видел своими глазами, потому что ездил туда смотреть. Сейчас он в 9 часов, он приехал на место, они едут туда машиной, они везут туда. Это не секрет. Бартер, они везут туда зерно, мы покупаем его, ну как, меняем памятник на зерно.
Зерно нам обращались, нам помогли.
Урочисте відкриття знаку в селищі Краснопавлівка планується 26 квітня о 16 годині. Мріють наші чорнобильці і про випуск книги пам'яті. На сьогодні вона існує в електронному вигляді. Справа за малим – знайти гроші на її друк. Тож запрошуємо всіх мешканців Лозівщини відвідати заходи до Дня Чорнобильської трагедії, взяти участь у панахидах за загиблими, молебнах за захисників України та в ювілейних урочистостях. Наразі в Лозівському районі і місті Лозова триває кампанія по залученню до служби в Збройних силах України на контрактній основі. Про те, як проходить ця кампанія, ми запитали у тимчасово виконуючого обов'язки військового комісара Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату старшого лейтенанта Олександра Колбаси.
Проводиться рекламація успішно на підприємствах, на всіх, по селищних, сільських радах. Люди з'являються у нас, проходять медичний огляд. Для цього їм необхідно з собою мати при собі військовий квиток. Ми їх направляємо на обстеження і на здачу аналізів. Потім вони направляються на навчальні центри, там вже вони, то есть, підписують контракти, навчальні центри непосредственно. Ну і далі вже направляються в військові частини для подальшого проходження військової служби за контрактом.
За якими ж спеціальностями іде відбір до Збройних сил України?
У нас перечень вакантних посад, нам також надають частини і навчальні центри, де вони направляються, є там і спеціальності. Ну, військовослужбовці на свій вибір можуть вибрати підрозділ, тобто професію, за якою вони будуть подальше проходити військову службу. Ну і також робота і військова частина, тобто і наша 3010 локаторщиків.
Віковий ценз, за яким приймають на службу за контрактом, складає від 18 до 60 років. Лікарський вердикт є остаточним в цій справі. Перш ніж людина отримає призначення, вона проходить відповідну підготовку протягом до 2 місяців у спеціальних навчальних центрах в залежності від військової спеціальності. Якщо ж військовослужбовець вже має досвід служби в зоні антитерористичної операції, то проходить навчання за скороченою програмою до 1 місяця. До речі, як сказав Олександр Колбаса, все обмундирування контрактники отримують безкоштовно. На майнове та харчове постачання за державний кошт їх ставлять вже в навчальному центрі. Так що рідні і близькі можуть не перейматись через те, що їх чоловіки не матимуть всього необхідного. Заробітна плата наших військових теж у рази більша, ніж та, яку вони можуть отримувати, так би мовити, в тилу.
Солдатський, сержантський склад від 7 до 9 тисяч, а офіцери більше 10 тисяч, десь до 13, ну більше 10 це, то есть, вже однозначно.
Ну, от наскільки
Ну, це теж в залежності від должності, від звання. Ну, тобто, як він буде займати вже в військовій частині.
Ну, вони вже, люди на сьогодні вже отримують отакі кошти. Це ж не перші люди, які пішли служити.
Ні, у нас, да, вже, да, вже ж Були відправки, люди приходять, ну, не жалуються. Тобто, ну, повністю на довольстві стоять, що я перед этим говорив. І, ну, дійсно отримують такі, тобто, кошти.
Чимало людей виявляє бажання послужити у Збройних силах держави з числа тих, хто вже пройшов сувору військову школу в зоні АТО. Вони є добре вмотивованими і, що дуже важливо, патріотично налаштованими, адже нашій армії і потрібні в цей важкий час справжні патріоти. Після навчання наші чоловіки матимуть змогу проходити службу у сухопутних, артилерійських, танкових частинах та частинах протиповітряної оборони. Цікавить військова служба і офіцерів у відставці, які вже мають відповідну військову освіту та деякий досвід. Терміни укладення контрактів для солдатів і сержантів від 3 до 5 років, для офіцерів від 5 років. І щодо пільг, контрактники мають право на безкоштовні лікування та санаторно-курортне забезпечення, на отримання безкоштовного житла, мають право на щорічну відпустку до 30 діб. Всі бажаючі послужити у Збройних силах України можуть звертатись за адресою: місто Лозова, вулиця Павлоградська, стара назва Рози Люксембург, будинок 54, телефон 2 34 23, Лозівський об'єднаний міський військовий комісаріат.
13 квітня в спортивній залі Краснопавлівського багатопрофільного ліцею відбулись фінальні зустрічі команд-учасниць першості району з волейболу серед дівчат. У фіналі змагались чотири шкільні команди. У поєдинку за третє місце перемогу над волейболістками Нової Іванівської загальноосвітньої школи здобули учениці Полтавського навчально-виховного комплексу. Як зізнавались після гри спортсменки, партії були вдалими завдяки довгим тренуванням. Бронзові нагороди таких змагань перші за останні 40 років праці шкільного закладу села Полтавське. Великий вклад під час гри також зробила капітан команди Анастасія Новак. Вона надихнула гравців на перемогу. Тому сьогодні волейболістки Полтавського НВК з бронзовими нагородами. У головному фіналі на майданчику грали учениці Орільського НВК та Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Обидві команди доволі сильні, тому гра мала тривалу інтригу. Врешті волейболістки Краснопавлівського ліцею перемогли орільську команду, тож ці дівчата цілий рік триматимуть звання чемпіонів у районі. До колекції звань та здобутків волейболісток Краснопавлівського багатопрофільного ліцею нещодавно додалось майже призове четверте місце у чемпіонаті України з волейболу серед дівчат дитячої ліги, що проходив у Полтаві. Вітаємо юних спортсменок та тренера Павла Бичкова з перемогами.